Подарувати життя ціною власного. В Івано-Франківській області під час пологів померла жінка. Трагедія сталася у пологовому відділенні Лисецької центральної районної лікарні. Породіллі було тридцять сім років. Це вже не перша дитина жінки. Сиротами залишилися троє дівчаток. Надзвичайна подія безумовно вразила місцевих жителів. Люди жваво обговорюють цю тему у соціальних мережах, намагаються знайти причини трагедії. Здебільшого звинувачують в усьому лікарів.
Вбиту породіллю через тупість молодого, на це списують причину, реаніматолога. Помилився, не туди вколов, дитину живу, здорову витягали з померлої матері. Знову помилка ціною в людське життя?
Пригадуючи події того фатального дня, завідувач пологового відділення каже, народжувати жінці ще було зарано, однак в неї почалися болі у животі, тож пацієнтку шпиталізували до обласного перинатального центру.
Тому що третій рубець. Ми, ну, по наказу ми не, не, не можемо. Жінка, така жінка, це є жінка з високого ступеня ризику.
Жінку везти до іншої лікарні не було часу. Стан погіршувався, відтак породіллю вирішили прооперувати на місці.
Жінка скаржилася на різкі болі низом живота, на болючий рубець, загроза розриву матки по рубцю була. Ну і автоматично транспортировці вона не, не, не підлягала.
Жінці ввели анестезію. За кілька хвилин її серце зупинилось. За попередніми висновками патологоанатомів, смерть жінки спричинив наркоз. Однак лікарі свою помилку категорично заперечують. Жінку, кажуть, оглянули, зробили необхідні проби. Цю інформацію наразі перевіряють правоохоронці.
Тисменицькою місцевою прокуратурою здійснюється процесуальне керівництво у кримінальному провадженні за частиною першої статті сто сорокової «Неналежне виконання професійних обов'язків медичним або фармацевтичним працівником» Кримінального кодексу України.
Чи це була лікарська недбалість, чи випадковість, покаже час. Родичі загиблої, поки не закінчиться слідство, претензій до медиків не мають. У неналежному виконанні професійних обов'язків, так само як і в Івано-Франківській області, перевіряють і лікаря з Черкаської. Попередньо встановлено, працівник районної лікарні під час чергування не надав належну допомогу чоловіку, якого привезли до приймального відділення з тілесними ушкодженнями. Це призвело до загибелі пацієнта. В прокуратурі кажуть, якби хворому вчасно надали правильну допомогу, його б могли врятувати. Випадків, коли лікарів звинувачують у помилках, чимало, і перерахувати їх, мабуть, неможливо. Як приклад, ще одна історія з Рівного. Там медикам оголосили карантин безкарності. Активісти вимагали покарати лікарів, які не врятували п'ятирічного хлопчика.
Просто не можу стояти осторонь, бо я знаю, що таке халатність, я знаю, як деякі лікарі ставляться до пацієнтів.
Минулого року Миколу з підозрою на апендицит госпіталізували до обласної лікарні. Там дитина і померла. Рідні стовідсотково впевнені, що це через лікарів. Вони не надали малому належної допомоги.
Це дуже страшне горе. Наша дитина повинна була жити. Якби не, не цей лікар, наша дитина була б жива і здорова.
Перший висновок експертизи: між діями лікаря і смертю дитини зв'язку немає. Через це, власне, люди й вийшли на мітинг. І от буквально через кілька днів маємо абсолютно інший звіт. У МОЗ визнали неадекватність дій лікаря, які призвели до смерті п'ятирічного рівнянина. Проте медик з цим не погоджується, навіть хоче повернутися знову до лікарні.
Тим часом у Всеукраїнській раді захисту прав пацієнтів інформують, що кожен десятий пацієнт отримує медичну шкоду. Це може бути як ампутація, так і навіть смерть. Одна з причин такої кричущої статистики – недостатнє фінансування медичних закладів.
У лікаря мають бути інструменти, не тільки скальпель, але і ліки, крапельниці, кардіограф і так далі. Тобто він має бути підключений до найкращих світових практик. І я вже казав, якщо цього не відбувається, то тоді може бути збій. І важко вимагати від лікаря.
Повертаючись до історії з Івано-Франківської області, робити висновки там зарано. Проте свідки зазначили, що медики намагалися зробити все, аби врятувати породіллю. На жаль, дуже важко розрізнити, коли медик зробив помилку, наприклад, вколов неправильний препарат, а коли пацієнт помер, не дивлячись на те, що лікар до останнього боровся за життя людини.
Мы понимаем, что человеческая жизнь, она хоть и бесценна, но не вечна. И человеческий организм – это сложная, сложный механизм, который иногда пред, при, представляет сюрпризы, скажем, которые, ну, ни один врач, ни один медик не в силах победить какие-то природные процессы. И, естественно, обвинять врачей в том, что э, тот или иной, та или иная болезнь до конца была не излечена, э, нельзя.
Звісно, не один лікар не застрахований від помилки. Але якщо він дотримується посадових інструкцій, а людина все одно померла, обвинувачувати його не можна, зазначають фахівці.
На жаль, лікарі не боги. І навіть тоді, коли лікар все зробив, що від нього залежить, рятуючи життя хворому, іноді люди помирають.
Та попри це, доволі часто деякі лікарі стають заклятими ворогами пацієнтів або їх родичів. Прикро, що медика, який втратив пацієнта через халатність, та лікаря, якому все ж таки не вдалося врятувати життя після того, як він зробив все можливе, іноді ставлять на один рівень. Звісно, слідство повинно розставити усі крапки, а суд має винних покарати, невинних виправдати. Головне, аби не вийшло, як це часто буває, не розібравшись у деталях. За злочин буде покараний такий собі цап відбувайло.
Лікарська помилка, вона визначається вже за фактом, коли вже відбулося якесь втручання, яке привело до якихось негативних наслідків. Зрозуміло, що це, коли це не було умисною дією лікаря, коли він рекомендував зробити операцію, намагаючись рятувати людину, а не знаючи, що існує межа ризику. Лікар повинен доводити кожним кроком, кожною своєю дією свідому свою волю, прагнення врятувати пацієнта. Тут є багато факторів, які впливають на результат, але сам процес не повинен викликати сумнівів в тому, що лікар зробив все можливе для того, щоб відбулося покращення стану здоров'я.